Тамба смерть. Дніпровська ГЕС збудована на кістках. Чому греблю Дніпрогесу у 41-му підірвали цілком таємно? Близько 100 тисяч людей загинуло. Військова необхідність чи воєнний злочин? Скажіть людям правду. Хто виконав наказ Сталіна? Ексклюзив фактів тижня. Ми в серці Дніпро-Гесу. Ми в деталях відтворили чорний день в історії Запоріжжя. Диверсантів арештували прямо по гарячих слідах. Двох радянських офіцерів, військового інженера першого рангу полковника Бориса Епова і підполковника Олексія Петровського завели до камери, і з них демонстративно зірвали погони і оголосили ворожими шпигунами. За підрив дамби Дніпро-Гесу їм загрожував показовий публічний розстріл. Дніпровську гідроелектростанцію Сталін підняв на щит як символ радянської індустріалізації. 20-х років у Дніпровських порогах почалось будівництво саме в Європі гідроелектростанції. Щоправда, ціна цієї монументальної греблі, яку зводили з 27 по 32 роки минулого століття, була непомірно високою. Радянський Союз ніколи не дорожив людьми, навіть під час будівництва Дніпрогресу, коли були туди зігнані зеки, коли молодих дівчат змушували працювати примусові праці, практично рабська праця, і коли було затоплено близько 50 сіл. Про будівництво Дніпрогесу знято десятки пафосних документальних стрічок, але в них жодним словом про затоплення території у півсучасного Запоріжжя. Під воду пішли 44 селища, історичні забудови, сотні скіфських курганів. Коли я кажу, «збудовано збудована на кістках, це означає, що величезна кількість селян під час голоду ну от, власне, фінансувала оце будівництво. Ціна була сплачено дійсно величезна. Ця ціна зросла у 41-му після таємного підриву Дніпро Гесу. Правду про ті події радянська влада приховувала аж до Горбачовської перебудови. Та й сьогодні ця історія має безліч білих плям. Все сталося ось у цьому місці. 20 тонн вибухівки, які до Запоріжжя доправили із Москви, знесли четверту частину 600-метрової дамби. І сила була такої потужності, що он ті острови буквально за лічені хвилини пішли під воду. Вибухівку доправили двома літаками з Москви. Вже документально підтверджено, що наказ підірвати Дніпро ГЕС віддав особисто Сталін. Ми можемо... і побігати. Заміновував електростанцію інженерний батальйон під наглядом 157-го полку НКВС. Крім частини греблі, був знищений і машинний зал. Аби принаймні приблизно уявити масштаб лиха, погляньмо на дамбу зблизька. Коли вода по той бік греблі перевалює критичний рівень, скажімо, під час паводку, затвори на прольотах дамби відкривають, аби вивільнити зайве. Якщо відкрити один затвор, то з прольота за одну секунду витече майже 800 метрів кубічних води. В результаті підриву дамби 18 серпня 1941 року було знищено аж 10 таких прольотів. Пролом у греблі був як довжина футбольного поля. Висока хвиля накрила південні райони Запоріжжя, навколишні села. Це відеокадри відзняті нацистами. Крізь прогалину в греблі рветься величезний водяний вал, який заскочив зненацька сотні тисяч людей. Я вийшов на цифру десь 400 тисяч тих, хто в цей момент міг бути в зоні підтоплества. Точної цифри потонулих немає під час перебудови в малотиражному московському журналі. Вийшла стаття публіциста Румме під промовистою назвою Скажіть людям правду, і та правда з його точки зору полягала в тому, що ось тут під час підриву Дібрагесу загинуло 100 тисяч. Обґрунтування не було серед загиблих тисячі радянських солдатів. Вибух греблі став повною несподіванкою для командування південним фронтом радянської армії. Його про підрив Дніпрогесу не попередив. У радянській армії був абсолютний режим секретності. Ця шпигуноманія була заснована на тому, що ну радянське керівництво мислило про інших так само, як про себе. Тобто вони насичували ворога шпигунами, була така шпигунська війна. Серпень 1941-го сили Вермахту уже дійшли до Дніпра, в тому числі до Запоріжжя. Радянська дивізія, що зустрічала противника на правому березі Дніпра, почала відступати, а подекуди панічно тікати. Це призвело до того, що фронт оголився, і е, тепер єдиною можливістю не пропустити німців з правого берега на лівий, було була руйнація мостових переходів. Гребля Дніпрогресу була одним зі шляхів. Дамбу начинили вибухівкою та авіаційними бомбами заздалегідь. Ми в серці Дніпро-Гесу. Ось тут знизу турбіна, нагорі генератор. Перед тим як підірвати дамбу радянські військові інженери слили із машин все мастило і запустили їх на повну потужність. Агрегати самознищувались, а із правого на лівий берег масово ринули біженці, переправлялись численні підрозділи радянської армії. Очевидці в тих подій серед нас уже немає, але їхні спогади зберігають нащадки. Запорізький історик та краєзнавець Володимир Лініков переказує слова своєї бабусі. Вона розповідала про те, що чула величезну кількість ем, криків, благань про допомогу. Це були радянські солдати. За спогадами очевидців Дніпро став червоним від крові людей та тварин півтора десятка років Лініков досліджує історію Запоріжжя, зокрема й підрив Дніпрогесу. Аби краще усвідомити моторошні наслідки того дня. Ми човном вирушаємо до греблі. Звичайно, коли все прорвалося, вода одразу пішла вниз, тому що гребля це водоспад, і звичайно, швидкість течії підвищилася до максимума. Швидка течія нищила переправи, які для відступу на лівий берег навели червоноармійці. Люди і коні тонули в Дніпрі. Ми оминаємо хортицю, яка тоді частково теж пішла під воду, і наближаємось до дніпровських плавнів. Ці всі дерева все це було під водою. так? верхівки дерев залишалися. Ну якщо так говорити, метрів ну 12, Може, висота одного дерева дванадцять-п'ятнадцять. Приблизно метра на три, скоріш за все, от в даному районі піднялася вода. Верхівки дерев ставали єдиним порятунком для тих, хто опинився в зоні катастрофи. Місти із Хортиці на лівий берег Запоріжжя був підірваний ще до вибуху на греблі Дніпрогесу. Місцеві на човнах пливли рятувати тих, хто сидів на вершечках. Там підйом води був серйозний, і звичайно було багато потерпілих величезні втрати радянських військ. І звичайно, що СРСР не хотів цього визнавати. Хто найменше постраждав у цій катастрофі? Так це військові вермахи. Німці визнали загибель півтори тисячі своїх солдатів, які на момент підриву перебували на Хортиці. Але головне на той момент мета Гітлера була не у взятті Запоріжжя. Є легенда про героїчну 45-денну оборону Запоріжжя. Там німці залишили лише, лише прикриття. Одна дивізія і та угорська. Отже, крайньої необхідності висаджувати в повітря греблю Дніпрогесу, яку прикривали радянські зенітно-ракетний та авіаційний полки, просто не було. Про це свідчить документ бойове донесення штабу Південного фронту від 19 серпня 1941 року. Як встановлено слідством, підрив греблі та дніпровської ГЕС вчинений без дозволу самовільно підполковником Петровським та представником генштабу, військовим інженером першого рангу Еповим Петровський і Епов Заарештовані ведеться слідство. Передчасний підрив моста і греблі ускладнив обстановку бою, викликав непотрібні жертви, полегшив противнику умови форсування річки Дніпро. Радянська контррозвідка «Смерч» допитувала Епова і Петровського впродовж кількох днів, намагаючись вибити реальні імена замовників злочинного підриву Дніпрогесу. Персантів негайно відпустили. Вільні, а невдовзі ще й нагородили преміями за деякими даними по 50 тисяч рублів. Величезні кошти для тих часів. Відповідальність за підрив Дніпрогесу Москва спробувала перекласти на нацистів. і навіть озвучила це звинувачення на Нюрнберзькому процесі, але довести не вдалося. Підрив Дніпрогесу – це був злочин. Злочин, і особливо його підрив е, підпільний. Таємний, це безумовно злочин радянського союзу. Коли нацисти окупували Запоріжжя, вони швидко відбудували Дніпровську греблю та встановили німецький агрегат. Гідроелектростанція запрацювала уже в 1942-му. Утім, під час відступу гітлерівські війська так само заклали десятки тонн вибухівки у Дніпрогес. Чергової катастрофи вдалося уникнути. Радянська диверсійна група вчасно встигла перекусити дроти. Тарас Шако факти тижня.